Вітаю вас, любі друзі, із новим днем. Я думаю, що багато хто з вас і не раз чув таке речення. Якщо не знаєш, що робити, маєш сумніви, роби так, як зробив би Ісус. Звучить гарно. Насправді, завжди треба наслідувати Ісуса. Але як? <laughs> Ось це важливе питання, бо Ісус в Писанні по-різному поводить себе з різними людьми. Для одних Він виявляє одразу милосердя, іншим дає питання до роздумів, з іншими має суперечку. Так як поводити себе як Ісус? Відповідь така. Христа треба знати. Христа треба наслідувати через, власне, то знання Його особисто. Не можна наслідувати когось, кого не знаєш. Що таке наслідування? Наслідування – це не копіювання. З копіюванням у мене одна історія така цікава є. Один співбрат наш, редемпторист, хотів наслідувати засновника нашого згромадження святого Альфонса, але почав його копіювати. Справа в тому, що святий Альфонс був чоловіком, який прожив багато років. І коли він уже мав 90 років, то він такий, дідусь був згорблений. І співбрат так перейнявся святим Альфонсом, що сам молодий чоловік почав ходити так згорблено. Так отож, це є не про наслідування, це є про копіювання. Умовно, якщо я запущу велику бороду і буду носити рясу, мій монаший одяг, це не зробить мене монахом. Тож називатися християнином, навіть фізично йти до церкви, це ще не значить, що ти реально ним є. Для того, щоб бути християнином, треба знати Христа. Як його пізнати? Мені на думку спадає, власне, це навчання апостолів. Апостоли живуть з Христом. Це давній спосіб передання знання в давніх філософських школах також таке було. Люди приходили і жили зі своїм вчителем. Вони не тільки слухали його науку, але жили так, як він живе. І нам, друзі мої, треба жити так, як живе Христос. Кожного дня заглублюватися в науку Христа, а також мати комунію, єдність спілкування із християнами, які в собі також несуть свідоцтво про Христа. Тому нам потрібна спільнота і нам потрібно поглиблення в науці Христовій.
Писання, катехизм, навчання церкви. Багато людей гарно говорять, що є католиками, але, наприклад, не читають енциклік, повчання. Треба це робити для того, щоб бути тим, ким ми покликані є. Ну і, звісно, як я вже сказав, спільнота. Друзі, це дуже важливо. У спільноті християнській тебе підтримують люди, тебе підтримують твої ближні, з тобою разом моляться і тебе розуміють. Тому, друзі мої, сьогодні нехай наша молитва буде така: Господь, попровадь мене в моєму житті і пошли мені таких людей, щоб я міг тебе наслідувати. Нехай Господь всіх нас в цей день береже. Гарного всім дня і па-па!